Насправді ні до чого хорошого воно не призводить і для самої Польщі, тому що якщо дивитися товарообіг, який існує між двома країнами, то позитивне сальдо Польщі то по відношенню імпорту до України на 7 мільярдів більше, ніж те, що імпортує Україна різних товарів до Польщі. Тобто, умовно, Польща імпортує ближче 11 мільярдів євро на Україну різних продукцій, Україна трошки більше, ніж 4,4 мільярди. Тобто, бачите, хто в плюсі. Тому я думаю, що ці наслідки, які сьогодні несе на собі економіка Польщі, вони в подальшому будуть також відображені, і це буде все ж таки трошки стимулювати урядовців для того, щоб припиняти такі акції, тому що по факту підстав, правових підстав це зупинити більше ніж достатньо. І якби була політична воля це зробити, це можна було б вже давно зробити. Але так як політична воля, вона хитка в контексті того, що є вибори місцеві, а ми розуміємо, що сьогоднішній уряд Польщі складається з трьох різних партій, одна з яких ця партія теж має відношення до села, до фермерства, і вони теж не дуже позитивно, скажімо так, відверто налаштовані щодо України, тому і ми бачимо затягування цього процесу в такі незрозумілі рамки, тому що по факту ні в Польщі, ні в Україні, навіть в Європейському Союзі вам не скажуть, коли по факту зможуть припинитися ці акції протесту.